Друзі, ну що, ми <laughs> обіцяли вам, дуже-дуже обіцяли, що, знаєте, прекрасну, шикарну гостю, мою колегу, казалось би так, боже, Адріаночка, ну, ну невже, невже ти заспівала, понімаєш?
Боже упасі, да, казалось би?
Боже, боже упаси, ну це ж привіт.
<laughs> Привіт! Боже, як незвично тут стояти з, ці- з тієї сторони екрану.
Серйозно, вообще по ту, чи там, чи, чи по цю, чи по, чи, чи, по, чи по, по тобіча.
По, потойбіччя.
А, слухай, ну давай розказуй, що, як ти так це дожила, дожила, що взяла і записала пісню?
Дожилась.
М?
Ти знаєш, пісня лежала в закромах, скільки вже майже два з половиною роки. Вот, вона була написана ще, коли почалось повномасштабне. Лежала, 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 лежала і долежалась. <laughs> І Олександр Бурміцький взяв і написав музику до тексту, який я написала, і так от получився трек на повторі.
Ну, слухай, тобі от, от одразу сподобалось з першого разу, чи там було декілька варіантів? Знаєш, як обично там про аранжировочку, так сказати.
Ти про текст чи ти про музику? Про музику, ну, дивись, спочатку вообще вона мала бути денсова. Ми написали, а, і ну, от, от щось не то, знаєш, от не то, от не лягало. І так закинула. А тут я приходжу, хоп, на, на, цей, на ефір, мені Олександр, наш звука, звукооператор, хотіла сказати, <laughs> ну не звукооператор, а наш е, саунд-продюсер і е, діджей. <laughs> Включи мікрофон свій, Ярослав. От смієшся і тебе не чути. <laughs>
<laughs> Не чути це іржання непонятне.
Вот, да. І він е, мені каже, я написав вообще все заново, все видалив і написав все заново. Я така, оба, покажи. І він мені показує, а там прям, ну просто пісня. Я кажу, да, це то, що я хотіла. Він ніби, він ніби відчув.
Слухай, ні, ну класно. Тому що, ну, друзі, ви ж розумієте, написання пісень це так все буває непросто, дуже небистро і, знаєте, все таке. Ну, це класно, що так сталося. Слухай, ну пісня така досить лірична, така лірична, но цепляюща.
А, а як тобі пісня?
От цепляюща, там от це такий бріджик класний, или як це там модне словечко, оцей е, крутий...
При, приспів?
Кру... <laughs> Дуже, дуже, дуже крутий моментик, да, ну ми назвемо його своїми словами, друзі, якщо... А...
Розкажи пісню своїми словами, да?
Ну да. Блін, ну слухай, класно, ну мені насправді сподобалось. Слова запам'ятовуються дуже швидко. Я його там всього нещодавно там бачу пару разів, коли знімав тобі reaction на твої кліпшн.
Угу, угу.
Вот, вот. Третій раз показував своїй мамі, вот так.
А мама що сказала?
Что, ну мама сказала, конечно же, полный отстой, понимаешь? Ну, ну, ну это ж, ну, понимаешь, родители не всегда поня...
Понятно.
Не, ну на самом деле жартую, жартую, а.
А мені поставила лайки тітя Люда, розумієш?
А, так, тетя Люда, щось тут непонятне, понимаешь, что происходит.
Двойні стандарти.
<laughs> Слухай, не, ну класно, хорошо. Значить, що, ну тоді ми Зацінимо.
Да, давай поможу. Да, давай.
Зацінимо, друзі, наша прем'єра для вас Адріана Бурміцька на повторі. Просто зараз. Зацініть, кайфаніть. А, ну і можете, до речі, теж написати свою <laughs> пісню і думку.
Пісню.
Зустрічайте.
Знов на повторі, знов і знов.
О, ну що, давайте привітаємо! Це була прем'єра!
Є, дякую.
Адріана Бурміцька на Happy Radio!
Це, це як так сталося, да? Ніколи не було і от знову.
Вообще, вообще, вообще непонятно, як це так, понимаєш? Вона тут, понимаєш, працює, і вона тут ще й прийшла прем'єри пісні, знаєш?
Ще й, і ще й прийшла, заспівала.
Та вообще.
Ведуча, яка заспівала. От тобі і бач все.
Там була якась поюща ведуща колись теж десь була на якомусь там, ну, ну то, то, ну це не поюща ведуща.
Поюща ведуща, ну це. Ні, там була п'юща ведуща.
А, п'юща, ну може вже й...
А я поюща ведуща.
От, і ще раз, перепугу, а, я переплатив двадцять гривень вже їм, понімаєш, переплатив.
Ну, це... Хай вертають, <laughs> не тоді ржуть.
<laughs> Хай вертають. Слухай, ну скажи, а, є серйозні плани продовжувати далі створювати хіти?
Ти маєш на увазі, які ваші плани на майбутнє? <laughs>
Ну, я старався, конечно ж, перефразувати, да.
Перефразувати, да? Ні, ти знаєш, в планах є взагалі, вже навіть є намьоточки. Я надіюсь, що вони з намьоточок вийдуть вже а, в трек, і, можливо, це буде більш щось денсове, щось таке, що можна було.
Надіюсь, це не, не пом'яточки птічі будуть там якісь такі. А...
Подивимося, знаєш, <laughs> подивимося, бо я машину що не помила.
Я...
<laughs> Там як воно, як піде.
Як складеться, таке буде, да?
Як складеться. Ну, вже як буде, все одно на радіо треба доставити.
Да. Вже все, це точно. Слухай, ну така класна локація відео. А, хто знімав, мабуть, і людина, з якою, знаєш, такою гарною рукою знімала, мені здається.
Ой, знімала людина із гарною рукою, із гарною ногою, <laughs> із гарною головою.
Це дуже добре.
А, насправді, да, Денчик знімав оператора, це студія «Вежа». От, їм величезне дякую, команда мега крута, мега класна. І просто, я просто в захваті від того, як люди бачать цей світ, як оператори талановиті бачать цей світ. Вони ж бачать його красивим, не так, як ми з тобою з птічим помьотом, розумієш?
Це... По-другому ж, к сожалению, ніяк. Зараз з плеча треба трошки витерти. Слухай, ну а скільки часу знімали?
Ти знаєш, ми, ми дуже швидко зняли. Ми зняли буквально за вісім годин.
За вісім хвилин?
Годин.
А, за вісім хвилин. Слухай, ні, ну нормально.
Ну, це з переривами, зі всім, ну, загально знімальний день вийшов.
А то знаєш, як ото кажуть, ой, ці зйомки, вони були такі тяжкими, там було там холодно, ми знімали там сорок годин, там оце все, знаєш.
А ти знаєш, було, а було справді дуже холодно, там, на жаль, немає, не війшло в бекстейдж ці кадри, де просто між тим, як мене знімали, мене закутували всім, чим могли, відпаювали, бо реально було холодно, і мені е, візажист Вікторія просто прекрасна людина, мені постійно замазала мій <laughs> червоний ніс.
А я думав, щоб оце просто отут на груді трошки не напрягалося, таке, отаке.
А там не дуже видно, там якраз такий одяг, що там не дуже видно.
А, ну А, ясно, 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 понятно.
Це щоб не напрягалося.
Все з вами ясно, понятно. Ну и главный вопрос.
Да.
Сколько денег?
А, всі гроші світу я не потратила, а могла би, я тобі так скажу. А, але в доларах.
Ну, ви знаєте, а, а, Адрі... Адріанка знає в доларах, да?
А, в доларах, да, в доларах. А, ну, достатньо. Достатньо, могло б бути і дешевше.
<laughs>
Ну, а, а як? Хочеш е, крутитися, саночки возить, там все решта, кататися.
Конечно, друзі, знаєте, безкоштовно у цьому світі буває мало що. От. Безкоштовно хіба що може бути логіка у людини. Ну, це якщо повезло в цій житті їй, знаєте, з цією логікою, якщо не повезло, <laughs> да.
Понятно, підколюєш мене, дякую.
Ну ти ж там любиш, теж, ти ж теж проводиш інтерв'ю, ти ж теж любиш іздіватися над артистами.
Та, звісно, я вже поняла, до чого ти це ведеш.
Ну,
Вибачай, зрозуміла. Угу.
короче, у мене буде до тебе тут, тут у мене тут стільки вопросів, головне, щоб моє зрение моє, мене не подвело.
Так, а ти очі відкрий більше.
Вот. Сейчас мы попробуем трошки раскрыть.
Брови там поправ. Молодець. Ну, красавчик, молодець, да.
<laughs> Короче, пойдет. Короче, гра у нас называется «Е-логика». Там будет секундомер.
Це ти того, що я блонда, да, це придумав?
Ну да, ну ти така блонда і трошки така якась...
Добре. Кудрявенька була.
Є якийсь коричневенький оттенок є, нет? Мені кажеться, це просто ще.
Це світло так падає.
А, це сильно так падає. Ну ладно, все з вами ясно. Так, друзі, граємо в є-логіку. Просто зараз побажайте Адріані удачі. Я думаю, що їй, звісно же, пощастить. Поїхали.
Є логіка.
Так, ну давай. Скільки місяців у році мають двадцять вісім днів?
Один місяць у році.
А, а якщо по-другому? Ні, ну в принципі всі, але у, тільки у лютому двадцять вісім. Ну, в принципі, може бути.
А, ну да.
А, що важче, кілограм заліза чи кілограм пір'я?
Однаково. Тут я вже знаю.
Ай, молодець, боже.
Угу.
А, якщо ти їдеш а, а, на заході сонця на захід, куди йде твоя тінь?
На схід.
Боже, усі пусі, ти ж ти, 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 ти знаєш откудись, понимаешь?
Мозги.
Ладно, йдемо далі. У, у півдня яйце впало з даху.
У півдня?
У півдня.
А, у півдня.
І га-га-га. Ну, кукаріку, короче.
А, а це був кінь.
<laughs> Це вже коняка була. Куди, куди воно покотилося?
Коньяк. Так ще раз. У півня впало яйце куди?
З даху.
Так півень, ну, не може скинути свої яйця з даху. <laughs> Хіба відірвати може.
Все правильно, правильно. Боже, така молодець.
А, да.
А скільки тварин Мойсей взяв у ковчег?
О, по тварі, парі. <laughs> Я не знаю.
<laughs> Ну, можна і так.
Тварі по парі.
Він, в принципі, і не брав. То, то Ной брав. Ну, в принципі, правильна відповідь.
А.
Так, ладненько, йдемо далі. Що можна побачити із заплющеними очима?
М, по віку свою.
<laughs> Ну, а якщо...
Мультики можна подивитися.
А якщо глубше, глубже?
Ну, нічого, там темряву.
Ну, от коли ти спиш?
Сни.
Конечно, молодець, боже. А якою рукою краще розмішувати чай?
<laughs> Ногою.
<laughs> Вполне все у Адріани, кстати, получается дуже-дуже хорошо. Засчитуємо, засчитуємо. Так, дальше, так, де тут мої вопросики. А що буде з зеленою склянкою, а, з зеленою скляною пляшкою, якщо її кинути у Червоне море?
Ну, буде плавати, мабуть.
Ну, а якщо по-другому, то її намочило, значить вона...
Буде мокра пляшка.
Конечно, мокра пляшка, да. А що буде, якщо викинути червону цеглу в блакитне море?
Ой, ну, нічого, буде блакитна, мокра, <laughs> червона.
Мокрий стане, конечно. Так, ну давай ще тобі ще сейчас якийсь последний вопросик. Я сейчас думаю, ну тут просто будуть...
У мене закипає вже мозги, давай быстрее.
Закипає. Ладно, окей. Що спільного між телевізором і холодильником?
Розетка, ой, шнур до розетки.
А если более так, вот ты открываешь холодильник, что происходит?
Світло. Лампочка.
Светится, да? Понимаешь? Понимаешь? Все, все правильно. Давайте поаплодируем Адриане. Молодец. Понимаешь, вообще. Слухай, ну ты справилась.
Оце ти додумався, звісно, питання.
Не, ну я честно, я, я не надеялся, что ты дасишь відповідь вообще хоть на один вопрос вообще.
Я тоже. Ти знаєш, я також вообще, я даже, я даже не думала, що я скажу хоч слово.
Ти ж даже не думала, що така дуже-дуже вумна дівчина.
Та вообще піпець.
Слухай, ну молодець.
Корні крашені, знаєш.
<laughs> Так, друзі, я надіюсь, ви ще не всі там відключились, поки ми тут <laughs> развлекались, так сказати.
Ні-ні, не відключайтесь, будь ласка.
Слухай, скажи мені, от ти часто, я вже казав, що проводиш інтерв'ю в ефірі, поміж цього теж спілкуєшся з кимось там в житті, в соцмережах. А, є щось на душі, наприклад, блін, хотілося би там зробити там спільну пісню там, з якоюсь співачкою чи співаком, от хто тобі, можливо, імпонує, або, можливо, з ким ти якось в якомусь контакті, знаєш, якомусь близько, ну, такому якомусь по духу, може, я не знаю. Чи такого прям от, щоб...
Ну, дивись, ВКонтакті, в принципі, по духу, я не знаю з ким, але я би дуже хотіла спільний трек з Віркою Сердючкою, тут без приколу, серйозно. Я велика фанатка Андрія Данилко, я би справді хотіла з ним замутити тречочок. А якщо би хто би мені написав, з ким я в контакті, з ким ми там спілкуємося іноді завдяки радіостанції, то це Нілс Ван Зендет, нідерландський саунд-продюсер.
Клас, клас.
Я би дуже хотіла, щоб він мені щось написав. Едакає.
Якщо не поняли, через Нілс Ван Зенд.
Ван Зендет.
Д, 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 да. Да, це такий реально класний чувак.
Ну і, звичайно, є така в мене недосяжна мрія заспівати пісню з співаком Ярославом. <laughs> Прикинь?
Серйозно. Питайте цього співака Ярослава, він вернеться в своє прошлое.
Ярослав, ви вернетесь в своє прошлое? В будущее?
Ах, все может быть. Все может быть.
Я надіюсь, що буде в нас спільний трек, і ми розорвемо цей шоу-біз в тряпки просто.
<laughs> Хоть, ну, давай хоч когось залишимо в живих.
Нет.
А то будемо потім з тряпками водитися. На що воно вам надо? Ну, тобто, з одними тряпками.
Та ми і так з тобою з тряпками водимося, <laughs> нормально.
Ну, і ми іноді самі теж буваємо як тряпки. Ну, поэтому треба, як то кажуть, триматися.
Так я про це і кажу.
Слухай, ну що ж, я тобі реально побажаю, щоб е, на готові вже, я по секрету знаю, вже там є. Чи ти вже, здається, казала про це, да, може?
Ну да, вже є наміточка, <laughs> ти казав поміточка.
Я ж просто якби, він це ж ніколи цей ведучий вообще не слухає.
В мечтах. Ти вже пишеш там в голові пісню нам, да.
Ну, конечно, я ж написав для Адріани пісню, там вона пісня була із двох строчок, типа «Привіт, привіт, пока-пока».
Угу, угу.
Вот, ну така, все.
Це не та.
Це не, а, це не та.
<laughs> Це не ти писав і не мені.
Це, це я перепутав, на смс, смс-ку комусь писав точно.
Добрий день.
Е, щоб ти не зупинялася, щоб це на повторі було у всіх, друзі, ну реально, не леніться, не леніться, що ми не лінуємося.
Не лінуйтесь, сонечки наші. Замовляйте, слухайте, підписуйтесь на нас, слухайте, дивіться
Підпишіться, до речі, на канал Адріани. Адріана Бурміцька, отак ось нашими літерами і написано.
українськими.
Підтримайте її, поставте лайк, блін. Навіть якщо вона вас дуже бісить, ну, типа, можете...
Все одно мене любите, правильно? Як, якщо вас бішу, значить ви мене любите.
Вот, понимаєте, можете ж какінца якогось там написати. Ну, ви ж знаєте, це теж можна. Нам...
Краще Ярику, мені щось хороше, а Ярику можете каку писати.
Ну, це да, це да. Ну і, звісно, самий а, най, най, при такий, при, як би так м'яко сказати, найприкончніший, е, кончніше питання, чи останок, побажайте чогось всім слухачам, а наостанок нашим глядачам. А, і я зараз ще полізу бистренько і ще раз вліплю вашу прекрасну пісню.
Ну, я, по-перше, хочу побажати, звичайно ж, миру, щоб ми могли вже мирно, без повітряних тривог ефірити, ви могли слухати музику, ми могли просто нормально жити, як колись, але вже як колись точно не буде, я надіюсь, буде краще. Ну і, звичайно, побажати на повторі слухати мій трек, який так і називається «На повторі», і замовляйте його, плиз, на Happy Radio у чарті. У чаті. Аби він потрапив у чарт. Отак, все. <laughs> Заплуталася я в своїх словах.
Ти просто, я тобі хочу сказати, скажи просто у хіт-параді.
У хіт-параді. Або був в топ двадцять.
О, понимаєш? От іще краще. Підтримуйте, замовляйте. Ну і, друзі, для вас далі на повторі Адріана Бурміцька. Let's go! Ми підемо вип'ємо п'ятдесят грам чаю.